Ужгородці неодноразово нарікали на роботу світлофорів у вечірній та нічний час. Нині ж на несправність голосових сигналів на окремих піших переходах бідкаються представники організації інвалідів зору. На останній сесії міськради вони розповіли, встановлені колись звукові пристрої на кошти міжнародних грантів вже більше року не працюють. Їх ще минулоріч передали на баланс міста.
Безопасность перемещения людей незрячих, ну, под вопросом. Они просто сейчас, как бы говорится, предупреждены, что самостоятельно не ходили. А так как нашей городской организацией создан реабилитационный центр, в который приезжают люди с области, то есть мы работаем, помогаем людям с инвалидностью со всей области.
В Ужгороді сім світлофорів із спеціальним звуковим сигналом. Перед встановленням пристроїв провели спеціальне дослідження, аби розмістити їх у найнеобхідніших місцях. Зараз справні тільки три, інші чекають на ремонт. У міському бюджеті на ремонт світлофорів передбачено тільки 60 тисяч гривень. Частину уже використали. Міські обранці пообіцяли знайти додаткові кошти.
Ми говоримо про голосові повідомлення щодо початку обмеження руху. Так, ми візьмемо технічну документацію і постараємося, ну, сказати, тиждень, 2 тижні ми повинні все відновити.
Також директор департаменту міського господарства зазначив, у бюджеті закладено 571 тисяча гривень на влаштування нових світлофорів. Їх поки не використали. Міська влада має 3 місяці, щоб спрямувати їх на встановлення світлофорів на вулицях Льва Толстого та Минайській. Натомість у міському відділі ДАІ констатують, світлофори потрібні й на інших відрізках міських доріг.
Гагаріна, вулиця Минайська і вулиця Грушевського. Це одні з самих, і також проспект Свободи завжди. Там це найбільш аварійні такі пішохідні переходи.
Містяни незадоволені несправністю світлофорів.
Буває таке, що зеленого кольору немає, ну, він не працює, а червоний працює. Я не розумію, коли треба переходити.
По крайней мере, тут в центрі працюють. І без світофора нормально люди переходять, а от уже на окраїнах не дуже.
Тепер щось останній час не дуже добре. Я от їжджу за рулем, є деякі, що не працюють.
Загалом в місті близько 30 світлофорних об'єктів. Всі вони перебувають на балансі міського комунального підприємства КШЕП.